Шановні українські партнери, ЕЛАР, я стою тут, в польському офісі у катовіце, приблизно за 300 кілометрів від кордону з вашою країною. Цей рік змінив так багато речей і пролив світло на світ, який ми знаємо, на те, як ми сприймали речі і як звикли діяти останнім часом, коли я маю нагоду поговорити з вами, мені часто не вистачає слів і виникають сумніви, що сказати, що зробити, аби досягти реальних змін. Проте, завдяки спілкуванню з вами, дорогі партнери та співробітники ЕЛАР, вашим відгукам, тому як ви рухаєтеся вперед, кожному розміщеному вами замовленню, кожному новому клієнту та партнеру, усім запитанням, запитам, бізнес-ідеям та турботам, я знаю, що кожна спроба щось покращити має значення, кожна незначна добра справа має значення, кожна діяльність має значення. Кожна позитивна зміна дійсно має значення. І саме тут я зосереджую свою енергію та план дій. Для мене це була велика відповідальність протягом останніх місяців підтримувати нашу внутрішню команду у Києві та наших партнерів по всій Україні. Для мене це привілей, оскільки все вдалося завдяки співпраці з моїм колегою з Італії, регіональному фінансовому менеджеру Лоренцо Мерлі. А також постійній підтримці нашого головного офісу, президента групи компаній ЕЛАР Андреаса Лаапса, наших генеральних менеджерів Томаса Хьорсена та Андреаса Грутца. Багато колег із головного офісу в Німеччині, а також міжнародних дочірніх компаній, брали участь у повсякденній діяльності в сферах операційної діяльності, логістики, фінансів, юридичних послуг, сервісу, HR та продажів. Тепер, після більш ніж 300 довгих і складних днів, я хочу сказати дякую усім співробітникам, усім лідерам і партнерам, усім тим, хто підтримував серцем і розумом, думками і діями, щоденною роботою і пожертвами, новими ідеями та наполегливістю. Лише разом завдяки твердим і серйозним зобов'язанням, ми змогли стабілізувати бізнес ЕЛАР в Україні та продовжити підтримувати наших партнерів, клієнтів та співробітників. Більше того, наша міжнародна родина ЕЛАР підтримує Україну всіма доступними способами, починаючи від груп підтримки, місцевих донатів і закінчуючи зустрічами, як от чеські та словацькі колеги, які запросили українських топ-лідерів у Брно на свій саміт. Одним словом, ми надаємо постійну та надійну підтримку на багатьох різних рівнях. Ми відновили роботу протягом двох місяців, а регулярні поставки продукції відправляються у Київ з нашого німецького складу. Ми змінили нашу операційну структуру, інвестували у нове необхідне обладнання, аби була змога працювати, незважаючи на відключення електроенергії та інтернету. Ми на шляху до розширення та зміцнення нашої локальної команди, аби ще більше підтримувати партнерів та забезпечити поліпшений сервіс. Ми пропонуємо міжнародні інструменти. Ми інвестували у п'ятий фаст трек в Україні. Ми продовжуємо впроваджувати локальні програми підтримки та гідно справляємося з викликами. Бонуси партнерам виплачувалися вчасно, а програми підтримки діяли протягом усього 2022 року. Ми продовжуємо доставляти посилки партнерам і клієнтам туди, де є така можливість. Ми пропонуємо всі безселери та ключове портфоліо продукції, а також лімітовані новинки. Навіть нові продукти, такі як Zeitgard Pro», були запущені для українських партнерів незабаром після міжнародної прем'єри, все було здійснено не відразу. Все це обійшлося не без викликів та перешкод. Весь шлях був пройдений не наодинці, але все вдалося тому, що ми віримо все вдалося тому, що ми працюємо у команді. Все вдалося тому, що ми дбаємо. І ми продовжуємо дбати протягом наступних тижнів та місяців. Ми хочемо й надалі підтримувати вас та запропонувати міцний фундамент для здоров'я, благополуччя та бізнесу. Ми плануємо запуски нових продуктів в Україні. Ми завершуємо роботу над локальними програмами підтримки та росту. Ми запрошуємо лідерів на регіональний слов'янський саміт. Ми вносимо зміни до автопрограми, а також запроваджуємо щомісячні вебінари про нашу продукцію та здоров'я на прохання українських лідерів. Ми будемо регулярно інформувати вас про всі важливі новини через нашу київську команду. Я хочу щиро подякувати українській команді, українським лідерам та партнерам за вашу мужність та стійкість. Ви неймовірний приклад незламності та віри. Приклад щоденної наполегливості та витривалості. Ви надихаєте усіх нас у прийдешньому 2023 році. Бажаю вам миру, безпеки та затишку. Дякую за вашу лояльність, яку ви демонструєте щодня разом. Ми вистоїмо. Доброго дня, любі друзі! Мене звати Яна Словинська. Я фінансовий менеджер компанії LR Health and Beauty Systems в Україні. Наразі в Україні ситуація нестійка. Ми дивимося вперед з тривогою та надією. Спочатку повномасштабного вторгнення для мене одним із найголовніших завдань було забезпечити стабільність фінансових виплат нашим партнерам та моїм колегам. І завдяки постійній підтримці головного офісу в Німеччині нам це вдалося. Фінансовий відділ працював увесь 2022 рік, навіть у місяці зупинки операційної діяльності. У новому 2023 році я хочу вам побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися, а стабільність фінансових виплат ми вам забезпечимо. Шановні партнери, вітаю! Мене звати Нікіта, я представник відділу логістики. Я з радістю оголошую, що ми змогли стабілізувати поставки та постійно працюємо над тим, щоб всі ключові товари були у наявності. Для нас дуже важливо, щоб ви мали змогу постійно отримати той товар, який вам потрібен на даний час. Зараз асортимент товару в Україні ідентичний товарам Європейського Союзу. Вже зовсім скоро ми анонсуємо нові дивовижні продукти компанії ЕЛАР, тому слідкуйте за новинами. Моє ім'я Зінаїда Савіцькова. Я керівник відділу колцентр. Співробітники кол-центру це ті чарівні люди, з якими ви спілкуєтесь майже щодня. Це професіонали своєї справи, завдяки яким жодне питання не лишається без відповіді, жодна пропозиція не лишається без уваги. Жодна проблема не лишається невирішеною. Сміливо можу сказати, що кол-центр це душа нашої компанії. Я щаслива бути частиною тої команди, пишаюся своїм колективом та своїми колегами. Від усього колективу від себе особисто прийміть найщиріші побажання щастя всім, добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Завжди залишаємося на зв'язку. Друзі, як ви бачите, зараз я знаходжусь на території складського комплексу, звідки відвантажуються всі ваші посилки. Позаду мене стоїть генератор, а на даху встановлений Starlink. 2022 рік був сповнений випробувань: настійкість та мужність, витривалість та гнучність, незнавність та стабільність. Одне тільки залишалось незмінним. Постійна підтримка нашого головного офісу в Німеччині, завдяки інвестиціям. Ми облаштували наш склад додатковим обладнанням, необхідним для безперервної роботи. Ми і надалі будемо реагувати на мінливі умови і працювати, щоб забезпечувати наших партнерів продукцію ЕЛАР. Разом ми зможемо. Шановні друзі, я дуже гордий бути частиною сім'ї ЕЛАР, особливо в цей час. Ми довели, що ми не тільки вистоїмо, а ще й можемо рухатися вперед. Наша бізнес-модель стабільна та надійна, і про це свідчать нові партнери, які долучаються до нас кожного місяця. Про це свідчать нові кваліфікації та кар'єри, які ви здобуваєте кожного місяця. І це означає, що ми стало відновлюємо бізнес у 2023 році. У нас дійсно потужні плани. Наша ціль надати бізнес-інструменти для майбутнього розвитку. Я бажаю, щоб у 2023 році наше незаповітніше бажання здійснилося: сили духу, незламності і віри. Все буде, Україна! Шановні українські партнери, Томас і я раді вітати вас з головного офісу Валені. Від імені всієї команди ЛР Ми перш за все дякуємо українській команді та всім партнерам за те, що ви вистояли у ці важкі часи та захистили досягнення понад 10 років бізнесу ЛР у вашій країні. Ми пишаємося вами, дорогі українські партнери. Ваші результати минулого року були унікальними, особливо у таких складних умовах. Ваше досягнення це нові титули та нові лідери у 2020. 2022 році у період січень-листопад 54 молодших менеджера, 12 менеджерів, 8 молодших лідерів груп, 4 лідера груп, 1 лідер організації, 1 бронзовий лідер організації у лютому 2022 року. А зараз у нас є нова лідерка, яка в грудні відкрила кваліфікацію срібного лідера організації. Вітання усім! Ви досягли дивовижних результатів. Продовжуйте в тому ж дусі. На 2023 рік ми склали найпотужнішу програму з запуску року за всю історію. Ми продовжуватимемо пропонувати вам стабільну бізнес-модель для підтримки партнерів. Постійні стабільні бонусні виплати та високоякісні продукти, які постійно надходять в Україну. Ми Алар пишаємося нашим 38-річним досвідом, постійним ростом та своєчасними бонусними виплатами. Так було і в Україні. Попри складні часи, у вашій країні у квітні 2023 року річні бонуси будуть виплачені у повному обсязі. На вас чекають нові грандіозні продукти для розвитку вашого бізнесу. Пам'ятайте, що запуск Сайдгард став найуспішнішим в історії ЕЛАРУ У 2023 році. Ми зосереджуємося на можливостях для бізнесу. У нас є дуже хороші новини, бо найкраще попереду. Ви будете у захваті. Перш за все, Fast Track. Ми відкриваємо Fast Track 5.0 лише для українських партнерів у січні та лютому 2023 року. Це дає вам шанс знову зайти на програму та продовжити кваліфікацію. Друге – це автопрограма. Усі важливі деталі ви дізнаєтеся незабаром після нашого відео. Ми стабілізуємо поточну автоконцепцію за допомогою програми повернення автівок, так званого компенсаційного бонусу. Також ми запускаємо брендинг бонус. Це приваблива альтернатива поточній автоконцепції. І останнє, але не менш важливе: ми будемо розширювати нашу українську команду, зокрема в області комунікації та адміністрування операційних процесів. Ми дбаємо, щоб ви отримали повноцінну підтримку у новому році. Наше прагнення бути з вами в цей час абсолютно щире. Ми бажаємо вам хорошого початку нового року. Нехай 2023 рік принесе вам і вашим родинам мир, добробут та злагоду. Успішного нового року усім вам.